Доброго дня, любі малята, любі хлопчики, дівчата. Дуже рада вас всіх сьогодні вітати. Сьогодні, як і завжди, нас з вами очікують дуже багато цікавих завдань. Та я скажу вам по секрету, що нас вже на галявинці зачекалися. Ну що, підемо тоді на галявину? Малята, подивіться, з нами хочуть пограти. Хто це такі? Так, це сонечки. Молодці. А скільки їх? Тут давайте порахуємо. Правильно. 3, 1, 2, 3. Молодці. Тут з нами хочуть пограти тато, мама і їх маленький синочок. Малята, а як ви гадаєте, хто тут найбільший? Так, звичайно, це тато тут найменший.
А хто ж тоді у нас?
Так, це синочок. Сонечки з нами хочуть погратися у хованки. Ану, скажіть, будь ласка, де сховався синочок? Так, на кущі, молодці. А де сховалась мама? Так, на пеньочку, молодці. А де ж в нас тато? Вірно, між кущем та пеньком. Молодці, розумнички, ви дуже уважні. А тепер наші друзі хочуть з нами пограти. Подивіться, що це таке? Так, це квіти, розумнички. А що в нас всередині квітів? Так, це цифри. 1, 2 та 3. Зараз з цими квіточками наші друзі хочуть пограти. А саме, кожного з них треба поставити на свою квіточку. Спочатку треба порахувати, скільки крапочок на кожному сонечку. А потім треба поставити на потрібну квіточку. Ну що, ви впораєтесь?
Які ж ви молодці, дітки, наші нові друзі вам дуже вдячні за цікаві ігри. Але зараз їм час вже повзти додому, і вони кажуть вам до побачення, до нових зустрічей.
З сонечками ми пограли, їх порахували, так, і навіть з квітами пограли. Але на цьому наша квіткова подорож не закінчується, і ми йдемо далі.
Але наша подорож по квіткових галявинах не скінчилась. Малята, подивіться, перед вами дуже гарні квіти. Може, хто знає, що за квіти в нас в кружечку, в кругу? Так, це тюльпани. А в квадраті у нас нарциси. Молодці. А хто може порахувати, скільки в нас тюльпанів? Правильно, 3. А скільки нарцисів? Молодці, також 3. Наші клумби змінили фігуру. Малята, в якій геометричній фігурі в нас знаходяться нарциси? Так, у трикутнику. А скільки їх? Правильно, 2. Молодці. А скільки тюльпанів? 3. Розумнички. Ой, малята, подивіться, до нас прийшла дівчинка Оленка зі своєю подругою Наталкою. Вони прийшли, щоб назбирати гарних квітів для своїх букетів. Ну що, допоможемо їм? Малята, скільки квіточок у Наталки? Правильно, 2. Молодці. А скільки квіточок у Оленки? Так, 3. Розумнички. Малята, а у кого більше квіточок? У Оленки чи Наталки? Так, у Олени тюльпанів більше. А ну давайте зараз порахуємо, скільки у Олени тюльпанів? Правильно, 2 тюльпани. А скільки у Наталки нарцисів? Так, 1. Молодці. А у кого менше, у Оленки чи у Наталки? Так, у Наталки менше. А на скільки квітів більше у Оленки? Так, на одну. Що потрібно зробити Наталці, щоб була така сама кількість? Правильно, нарвати ще одну квіточку. Дівчатка дуже вдячні вам за допомогу і кажуть до побачення.
Дуже гарні букети за допомогою вас назбирали Наталка та Оленка. Але на цьому, малята, наше з вами заняття закінчується. І я кажу вам до побачення, мої любі малята, і до нових зустрічей!